Нардепка Софія Федина каже, що е, почали обраховувати роздрукування бюлетенів на президентські вибори. Було надано наказ Держпідприємству України. Правда, що там вже починають бюлетені штампувати?
Ні, неправда. Абсолютно неправда, тому що вісьмірка, десятка мечів, карта, е, карта башта. Але ви знаєте, що я хочу вам ще сказати? Я от бачила на рахунок того, що от ми там, да, після вой- військовий стан ще будемо. Це ж процес не одного дня, ми всі це розуміємо. Взагалі для всіх сфер нашого життя. Але ж, що я бачила, вибори все ж таки будуть, але якось частково вони будуть не з бюлетенями, частково можна буде, от вони якось будуть комбіновані. Якось, знаєте, як через інтернет, а частково там от люди, які не можуть, там люди старшого віку, да, які не можуть там користуватись інтернетом, все-таки якась, якийсь відсоток цих бюле- бюлетенів буде надруковано, але це десь порядку двадцяти-тридцяти відсотків.
Вибори восени, ви бачите?
Так, я навіть бачила, я навіть бачила, хто буде президент.
О,
Це вже теж можна считати. <laughs> Не військовий, не жінка. <laughs>
тоді ви вже точно мене заінтригували.
<laughs> Я трошечки згодом, я вам розкажу.
Коліція, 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 поки колитесь.
Ні, зараз не буду колотися, бо мене люди закидають камінням. Поки ще рано їм знати це, людям знати таку інформацію.
<laughs>
<laughs>
Це прям вже конкретно. Ну, ви розкажете, так?
Обов'язково.
Да? Тільки не сьогодні.
Сьогодні ні, тому що зараз люди, зараз у людей так, вони, е, стільки інформації, відкриваєш за п'ять хвилин новини, а там уже стільки всього читати, що читати не перечитати, так воно все змінюється. Тому е, людям потрібно давати інформацію дозовану, щоб зберегти і так, оце, знаєте, ро-, розхитану цю психіку людей.
Ну, все-таки не можу не запитати. Ну, це ж не буде про російський уряд?
Боже, ні!
Фу, все. Все, поки я відстаю від вас.
А взагалі, до речі, про російський уряд, е, те, що я та- теж дивилася, просто озвучу, тому що не буду повторно дивитися, але тому що декілька разів дивилася. А, буде дуже жорстоко, е, жорстокі закони, і буде дуже жорстоко каратися, от там О П З Ж, оці всі люди, які були от проросійськими, які навіть під час війни намагалися свої, знаєте, щупальця, е, просунути. Е, будуть дуже жорсткі закони, які будуть, е, карати цих людей жорстко.
М, неужели стосовно ПСЖ?
І Рашка їх назад, і Рашка їх назад не прийме.
Навіть в межах обміну? Ну, типу, що ми вам Бойка, а ви нам там триста наших хлопців.
А вони їм не потрібні.
Чи бачите, що росіяни можуть застосувати ядерну зброю на території Курської області? Отаке питання.
Ні. Це неможливо.
Ага. Брудну бомбу, вони так само там бувало, що там погрожували. Що... Ні?
Зараз давайте глянемо на цю брудну бомбу, я ще не дивилася.
Ну, я не знаю, да, вам менше, більше бомба, то, напевно, вам не покаже, <laughs> як там.
Ні. Тобто, дивіться, шестірка мечів, десятка чаш – це щось таке на, на мілкому рівні.
Угу.
На досить такому мілкому рівні. Ні.
Так, стосовно Трампа, всі ми знали, які там він заяви робив до цього, які зараз робить. Люди просто хапаються за голову, коли його слухають. Трамп здає Україну? Пряме питання. Ставлю всім.
А давайте я, от, до речі, цього не дивилася, в мене є своє бачення, але от прямо зараз ми подивимося. Трамп, Україну.
Да, давайте, давайте.
Вісьмірка пентаклів, сімірка жезлів. Ну, це точно ні. Але тут є у нього свій план по картах, є свій план на Україну, але він її не здає. Вона йому потрібна, вона для нього як ресурс. І ресурс навіть не в тому плані, як ресурс, а, от за ті копалини, за які так багато говоримо, так? А, вона, Україна, для нього це інструмент, а, завдяки якому він подолає свого ворога. Тому що Путін для нього ворог, він для нього не союзник, ніколи не був. Цю гру, яку він грає, це гра, це ілюзія. Повірте мені, дивіться, тому що карта місяця ще закриває цей розклад і каже мені, що це таємний задум для того, щоб сісти на трон, на світовий трон, подолавши ворога. Тому от е, хочу звернутися до людей. От те, що ви дивитеся, те, що ви чуєте, не панікуйте. Все йде за його планом. Але для нас цей план теж хороший, повірте, як би воно не звучало. Зараз може, зараз може показатися, що ми такі в якійсь не зовсім виграшній, ну, не зовсім, <laughs> не зовсім виграшному становищі.
Та вообще.
Але дивіться, це ілюзія. Це все ілюзія. Це от показово.
Пише американська преса, що Зеленському пропонували американці підписати документ, який надає Америці права на п'ятдесят відсотків майбутніх мінеральних ресурсів України. Але Зеленський відмовився це підписати, бо е, пишуть, що він це вважає зрадою інтересів і те, що ну, Україну продають. Отак от правда, що він не підписав, йому таке пропонували?
Чи пропонували йому таке? От дуже цікаві карти знову падають. Показують, що так пропонували, але там в задумі таке було, розумієте? Бачите, як по карті двійка жезлів, що таке в задумі було показати е, ну, все це на загал, але і він на загал мав би якби відмовитися, показавши, що я відстоюю інтереси України.
Я не знаю, чи я доступно говорю, але там,
Ні, я зрозумів. А він підпише це взагалі? Його можуть, ну, натиснути на нього? От сказати, що все, в тебе іншого вибору немає. То от ти це підписуєш, і ми тобі там просто золоті гори обіцяємо.
дивіться, золоті гори вони обіцяють по тузу пентаклів, це точно. Ну, обіцяють золоті гори,
Тобто це реальна правда, це не якесь там кидалово, да?
але вони е, обіцяють золоті гори, знову, дивіться, карта місяця перекрилась, за щось інше, там будуть угоди, але вони будуть не такі жорсткі. Будуть підписані документи, будуть підписані угоди, будуть використовуватись наші ресурси, але во благо і нам, і нашій економіці.
Саме так, да?
Саме так, тільки.
Mm. <clears throat> Добре, добре. <laughs> Знову ж таки, я слухаю людей, то всі дуже, дуже критикують оці всякі плани американців на наші ресурси. Вони кажуть, та все, нас розпродають, все забирають, і ми залишимося з ні з чим. Тим паче, ми вже укладали договір з американцями в дев'яностих, нічого не вийшло. Да, це був інший договір, Будапештський меморандум, але по факту нічого з того не вийшло.
Ну, це були дев'яності, Мирослава, це були дев'яності.
Останнім часом так ніби вже про наступи в Донецькій області говорять трішечки менше, але ну, все одно якось та... О, ви тут. Вони коли...
А в мене карта просто впала, я дивлюся зараз, бачите, паж мечів впав. У мене карти просто дуже говорящі такі, і вони інколи стають.
То це що? То це що означає? Я в таро не розбираюся, сам не гадаю, пані Оксана.
Так, це означає, що ем, питання, яке ви зараз будемо, яке ви зараз будете задавати, відповідь швидше всього буде так.
<laughs> Ну таке, просто я хотів якраз спитати, чи можливий захід росіян у Дніпропетровську область, якщо чесно.
А давайте, що ж вони це хотіли сказати, тому що я не бачила заходу, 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 вибачте.
Да. А,
Дивіться знову.
бо вони ніби сповільнили наступ зараз.
А тепер дивіться, вони е, теж так боялися цього заходу в Покровськ, так, били вже той Покровськ, але ну, від, відстояли, відігнали, дійсно. Тому що я взагалі не бачила окупації Покровська, я не бачила, е, дивіться, я не бачила е, те, що будуть військові дії на Дніпропетровській, е, в Дніпропетровській області, верніше так можна сказати.
Ну.
Але ворога у план, о, оця карта, бачите, знову вона мені випала, що падала. І вона означає, що плани були колосальні у ворога. Так, плани були просто колосальні зайти е, в Дніпропетровську область. Але трійка чаш, е, і от це з їхньої сторони, тому що король чаш, це мене завжди, от є теж їхнє, якби, е, як керівництво, їхні плани, їхні, да, якісь про наступи. І воно перекривається трійкою чаш, що означає, що їм це не вдасться. Але у них були дуже великі плани на це. І знову показує, фортуна від них відвернулася. І вже давно. Ну, за такі злодіяння не дивно.
Що ти робиш?
Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є Telegram-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там де тайм-коди.
Це війна.
Що Путін не здох досі? От екстрасенси, що це не зробили?
Я можу дати відповідь.
<laughs>
Чого Путін не здох? Можу сказати, дивіться, зробити порчу на Путіна значно важче, чим на, наприклад, Івана там з якогось селища, тому що Іван не впливає на світові процеси. Пробити його поле дуже легко. А от пробити поле Путіна, який, біля якого сотні людей, який впливає на от такі світові процеси, ну фактично неможливо. Потрібен час, потрібно розкручувати події. І е, чому неможливо було считати, коли закінчиться війна? Бо цього в просторі ще не було. В просторі це з'явилося от в листопаді цього місяця, на початку листопада вже можна було считати, коли закінчиться війна. Вперше за три роки.
Тут ми про Івана це як приклад. Тут ми нікого не хотіли образити. Це, <laughs> та, це...
Ні, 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 абсолютно, це прекрасне ім'я. Ну, типу, Володя і Володимир, Іван, ну, ні, абсолютно.
Е, м- чи у вас і досі так залишається, що в лютому це буде той період, коли війна може закінчитися, чи гаряча фаза? От я не знаю, мені просто люди переповідали, да, які слідкують постійно за вами, що от ви кажете, що от в лютому от є така там можливість, ймовірність, давайте так це назвемо. Як зараз ви бачите?
Е, Я запитала, коли я відчула у просторі, е, що війна закінчиться, я запитала під час там медитації, певної молитви, коли закінчиться війна. І мені сказали, коли був початок, тоді буде і кінець. Я запитала, це буде, ми, ми будемо відзначати, там, е, вшановувати, ну, третю, е, ну, я не знаю, це не можна сказати, там відмічати, да?
Да. Роковини, роковини.
Е, третю річницю, роковини, да, третю річницю будемо? Так, будемо. А от якраз після, буквально протягом семи-десяти днів, буде оголошено про нашу перемогу. Потім ще буде е, тривати певний період, там, забирання земель, підписання якихось паперів.
Чи можуть в лютому устаканити питання відправки миротворців в Україну? Тобто, чи ми дізнаємося, що от все, миротворці будуть? Саме європейські миротворці, ну, як там говорять зараз,
Так.
які будуть на лінії бойового зіткнення.
Це саме будуть миротворці. І дивіться, я хочу сказати, я це вже питання дивилася, і мені знову йдуть ті самі карти. Вони будуть, якби, ну, це не одразу їх там, знаєте, що вони якби зайдуть. Тобто цей процес буде відбуватися, тривати з березня до серпня місяця.
Mm.
І не тільки, до речі, з Європи. Е, Взагалі дуже цікаві події потім будуть відбуватися на територіях. Ну, це будуть гарантії на територіях, які ми деокупуємо. Але е, дивіться, це буде ем, ознакою того, нашою гарантією, що наш такий х- хальоний, хвальоний старший брат, як він себе називає, ніколи більше не зайде до нас з мечем. Це буде гарантією.
Mm.
Е, є така інформація від на, наших о, спеціалістів, що у разі похолодання можуть ввести обмеження на споживання газу. Тому мені з цього приводу люди писали, чи ви бачите проблеми ще й з вимкненням газу, як було у нас раніше все зі світлом. Зараз тьфу-тьфу-тьфу, ніби так зі світлом нормально.
Ну, ем, Мирослава, пам'ятаєте теж після того блекауту, який нас так налякав, там двадцять двадцять четвертий, двадцять третій рік, в двадцять третьому році був у нас такий, що ми сиділи просто годинами, ну як же ж це?
двадцять другий, двадцять третій. Я пам'ятаю, в двадцять другому був шок, коли саме це перші дні були цього блекауту, коли ми ще не знали, що це таке, батарейок, ну, не було багато, генераторів взагалі тоді ще не пахло. Ну, було б ще.
Да, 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 пам'ятаєте, як тоді було? І потім, коли от нам, е, вони, с- е, пам'ятаєте, як вони били наші ТЕЦи от цієї осені? І всі теж дуже боялися блекауту. Я не бачила блекауту, я казала, що з, е, ну, будуть там, там годинку-дві, то там тиждень-два, потім наладять, тиждень, тому що ми до цього вже були готові. Але давайте, а давайте подивимось з газом.
Угу. А з газом?
Я, до речі, ще теж не дивилась цього питання.
Ну, це цікаво. Ну, у нас ніби вже зима закінчується, по суті. Слава Богу, ми думаємо, що в березні не буде там сильних морозів. Ну, принаймні, не повинно б.
Ні. І дивіться, двійка жезлів, дев'ятка жезлів, це карти, які кажуть ні, проблем ні. Тобто вони відповідають, це така комбінація карт. І дивіться, карта дурень, обнулення, тобто м-м, проблем з газом не буде.
Е, питання глядачів давайте. Е, пишуть нам, коли можна повернутися до Слов'янська.
Давай.
Тільки я б просив би уточнити, коли.
А, слухайте, а я, а я Слов'янською часто буваю там і, там і зараз, наскільки я знаю, там так є, там чому не можна, не буду казати в ефірі, тому що знаю, вороги нас дивляться.
Да. Да.
Але ну там я не бачу небезпеки для Слов'янська. Тобто ви можете повертатися хоч зараз, якщо маєте бажання.
М. Ви не бачите там, що, можливо, у майбутньому може бути окупація міста, про те, про що там бояться люди?
Ні, ні.
Ні?
Ні, ні, ні. Люди бояться, тому що люди пережили там окупацію, страшну окупацію, яка там була е, в чотирнадцятому, да, в чотирнадцятому році, і е, у них вже такий, знаєте, тригер, і тому вони бояться.
В чотирнадцятому.
Але окупації я там не бачу взагалі. Повторної.
Анжелі... Анжеліка, е... коли відкриють кордони для виїзду за кордон?
Я так розумію, для чор-, для чоловіків.
Да, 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 Анжеліка пише, дякуємо за, за таке питання.
Дивіться, е,
У двадцять п'ятому році ви це бачите чи, чи ні?
в двадцять п'ятому році я це бачу частково. Все ж таки якісь обмеження будуть, але, наприклад, якщо от, е, люди захочуть поїхати на відпочинок і будуть давати теж якісь, ну, тобто не буде вже такого, от з травня місяця не буде такого жорсткого обмеження.
Mm.
Тим більше вам скажу, я бачила десь кінець травня відкриють уже, е, простір, е, у Львові повітряний.
У, саме, саме у Львові ви бачите, що...
Саме у Львові, потім буде Київ, спочатку буде Львів.